Бажаю міцного, Мадяр на зв'язку. Близько 4,5 місяців відбувається утримання лівобережного плацдарму на півдні, де ми в складі морської піхоти займаємося ударною аеродіяльністю, контролюємо повітря і наносимо відповідні враження ворогу, про що регулярно звітуємо. То буде пост про човни, про реби, про різні інші корисні засоби, звернення про збір.
Жатка, жатка, терен.
Ті 200 човнів за народний кошт, що були придбані і передані всім без виключення підрозділам, що здійснюють штурмові дії на лівобережному плацдармі, якісно виконують свою роботу, але ворог постійно вдосконалюється з ціллю зупинити, не допустити ефективне просування, забезпечення логістики, евакуації штурмових дій, то човни, звісно, виходять.
Терен є, жатка на зв'язку. Жатка, стрім, ЗСУшник, підар, хуй, блядь. Красавка знає терен. Все, побачу, дякую. Я на зв'язку бачу зараз.
Крім іншого, всі ті човни ми пробуємо оснастити системами РЕБ. Такі собі окопні мобільні версії, котрі необхідні для того, щоб перекрити частоти керування найбільш часто застосованими ворогом засобом враження човнів, FPV-дронами і скидами з мавіків. Купа виробників робить на сьогоднішній день ті окопні реби. За якісь шалені кошти вони там колись рухалися до нас з-за кордону. Прибалтійські чемоданчики мобільного реба коштували страшних 17 тисяч доларів. Сьогодні українські виробники вкладаються в діапазон близько 4-5 тисяч доларів з рішеннями. Але головна їх помилка, про що ми постійно говоримо, це не врахування всіх нестандартних частот, котрі використовуємо і ми, і ворог. Але виробники роблять шаблонні стандартні вироби, просять за то певні кошти і не закривають, що саме головне, всіх ризиків, з котрими зіштовхуються штурмовики чи евакуаційні човни при виконанні своїх задач. В рамках розбудови окремого батальйону «Абубас», про котрий ми вже анонсували, з погодження командування морської піхоти ми створюємо такий виробничо-інженерний хаб, в котрому більшість тих розробок, котрі ми сьогодні застосовуємо і поширюємо, ми спробуємо виробляти самотужки. Не спробуємо, а будемо виробляти. Це стосується саморобних систем РЕР, радіоелектронної розвідки, звіти про ефективність котрої ви бачите постійно, лише в околицях Кринків за час перебування 4,5 місяці силами зведеної групи РЕБ та РЕР понад 3000 дронів ворожих FPV виявлено завдяки таким невеликим, компактним, саморобним засобам РЕР. І від сьогоднішнього дня ми вироблятимемо їх самотужки в рамках того того хабу, котрий створений. Окремо ми зазіхнули на створення власного продукту РЕР. Оцей чемоданчик, я не буду його там підсвічувати досконало, зрозуміло, бо вороги на те все дивляться. Він спроможний, це не нашого виробництва чемоданчик, такий кейс, він спроможний захистити човна, автівку, позицію від посягання на неї FPV-дрона, від посягання на неї дрона Mavic, котрий прилітає і скидує якісь бойові частини, завдяки створенню такого певного куполу подавлення. Середня ціна такого чемодана складає 4 тисячі доларів. Наші зусилля, направлені на власне виробництво, дозволять вкластися близько у 110 тисяч гривень, то ми вже прорахували кошториси, а при гуртових закупівлях компонентів за кордоном і перетнути відмітку 100 тисяч гривень. Тож сьогодні я хочу звернутися для вас за потребами, ні, не підрозділу ОБУБАС. Підрозділ ОБУБАС на сьогоднішній день поточні витрати свої закриває вашим постійним донатом на наші регулярні реквізити. З моменту останнього збору місяць пройшов, я нікого не напружував зборами, як і обіцяв. Ви наповнили нашу скарбничку близько 4 мільйонами гривень, котрі ми витрачаємо на поточні витрати. Ремонти дронів, виробництво антен, вдосконалення FPV-шок, котрі ми отримуємо відповідними хитрощами, нюансами, котрі дозволяють нам бути вигідно конкурентними на полі бою, сервісом автівок, забезпеченням різних технічних засобів, котрі можна довго-довго перераховувати, оплатою старлінків, врешті-решт. Не уявляєте, скільки військові витрачають на оплати абонплат за ті старлінки. 90 євро коштує місячна абонплата за один старлінк. Я не буду вам казати, скільки ОБУБАС Птахи Мадяра використовує старлінки, повірте, це дуже велика місячна цифра. Але сьогодні я говорю про потреби корпусу морської піхоти, цілого роду військ, котрий на півдні боронив, боронить і боронитиме лівобережний плацдарм, стримуючи позиції натиск ворога, наносячи їм шалені втрати, декласуючи одна за другою бригади, хробачі, знищуючи їх командування і утримуючи позиції, але має великі потреби, котрі ми вже як
То есть з цих посадок
як елемент тої системи морської піхоти, самотужки спробуємо закрити завдяки вашій довірі, вашій небайдужості, вашій допомозі. Сьогодні я прошу підтримати збір в сумі 25 мільйонів, котрий піде на доукомплектування підрозділів морської піхоти 40 додатковими човнами з двигунами, румпелями, всім іншим. На це буде витрачено близько 11 мільйонів гривень. Човні є замовлення, якщо пам'ятаєте, коли ми з вами збирали на 180 човнів, 206 котрих вдалося поставити, ми замовляли їх 500. Це дуже велика цифра була, то давайте зараз обмежимо його 40 човнами, так щоб кожна бригада отримала певну кількість засобів. Також ми закупимо компонентів на 100 от таких валізок, котрі ми зробимо на своєму досвіді, розуміючи всю лінійку нестандартних частот, що використовує ворог, що дозволить захистити
Та скинути, скинути, скинути.
транспортні засоби, що пересуваються на позиції, захистити кожен човен, що сьогодні пересувається на лівий берег і повертається, і забезпечити хлопців безпечним перебуванням безпосередньо на позиціях, адже він спроможний гарно, якісно, багаточасово відбивати всі атаки FPV-дронів і мавіків, котрі кишать у повітрі.
На, марчуй. Та я раніше скинув.
Я вам скажу на прикладі птахів Мадяра, лідер у нас один з екіпажів нічного доктора, про котрого всі знаєте, котрий лише за один етап заїзду на позиції стримав, зловив на себе 8 атак ударних дронів ворога. Звісно, якби він не був відповідним чином оснащений завдяки вашій допомозі регулярній, то у нас би були проблеми. А так ми рухаємося, звісно, не з посмішкою, але озброєні відповідними засобами. Тож 100 таких валізок ми зробимо в інтересах підрозділів, котрі працюють на півдні, і з радістю передамо свій досвід іншим, хто захоче його підхопити в результаті реалізації тої програми.
Скинь мені, що ти той самий, що ти мені скинув. До мене дзвонить, каже, дайте, що ти чуєш, чи не Скинь мені то, що ти йому скинув.
Окремо мушу нагадати про постійну програму будівництва евакуаційних возиків. На сьогоднішній день розподілено 4 тисячі евакуаційних возиків завдяки вашим зборам. Чи не кожна третя бригада вздовж всієї смуги фронту отримала вже ті возики і продовжують військові звертатися, отримувати їх в кожний взвод, в кожну роту, в кожну бригаду, в кожний батальйон. Тож сьогодні треба зібрати ще на п'яту тисячу возиків, це 4 мільйона 600 тисяч гривень, для того, щоб продовжити темп, підтримувати військових і давати тим ті засоби, на котрих вони можуть евакуювати поранених і доправляти до позицій власноручно близько 200 кілограм боєприпасів одночасно на тому зручному гаджеті, котрий для нас робить український виробник і котрий вже себе зарекомендував як найкраще. Багато звітів, читайте, погугліть просто, що таке евакуаційний возик від птахів Мадяра чи від компанії Брамер.
1000 возиків, 100 валізок РЕБ для виробництва їх уже власними силами, 40 комплектів човнів двигунів. Це є мета нашого збору. На це потрібно 25 мільйонів гривень. Саме сьогодні, у другу річницю широкомасштабного вторгнення, 24 лютого, прямо зранку, я оголошую той збір. Прошу максимально поширити ту інформацію перепостами, її розповсюдженням у соціальних мережах і, безумовно, прошу долучитися всіх небайдужих до того збору, адже це покриває потреби широкого загалу військових підрозділів, про котрі ми не забуваємо дбати, незалежно від тої основної діяльності, котрою ми займаємося. Користуючись нагодою, бо рідко звертаюся, набір ми продовжуємо, відбираємо ми кандидатів серед цивільного населення, того ми не поспішатимемо, нам треба з'ясувати всі обставини готовності тих потенційних рекрутів вступлення до наших лав, готовності їх приймати участь у війні, відповідність їх стану здоров'я і таке інше. Тож не поспішатимемо, майте терпіння, анкет дуже багато, їх тисячі. Я не пушу той набір, сьогодні лише нагадав для тих, хто переймається, що йому до сих пір не подзвонили, чи до сих пір не дали зворотній зв'язок, котрий ми і не обіцяли давати всім тим, хто не попадає під наш набір. Потреби до оснащення новоствореного батальйону «ОБУБАС», котрий формується, не виходячи зі смуги фронту, продовжуючи виконання бойових задач беззупинно, цілодобово. На сьогоднішній день гарно підтримані Закарпатською військовою обласною адміністрацією, котра згрупувала навколо потреб підрозділу «Птахів Мадяра» практично всі територіальні громади Закарпатської області, я не пам'ятаю, скільки їх, близько 40, котрі своїми рішеннями територіальних громад формують певний фонд для забезпечення нас засобами. Саме ті кошти, котрі направляться на придбання мавіків, на придбання екзотичних FPV рішень, на придбання ретрансляторних станцій, наземних і польотних, на придбання додаткових важких бортів типу бомберів і крил безпілотних, зрештою на придбання CRPA засобів, антен, котрі роблять нас безперечно конкурентними на хробачій території і не дозволяють наші засоби вразити ворожими ребами, виконувати задачі на великій глибині.
3945 подали на завершення.
Але сьогодні моє звернення на підтримку збору в рамках потреб корпусу морської піхоти і дотичних до них підрозділів ТРО з трьох ключових напрямків. Штурмові човни закомплектовані, 40 одиниць, валізки мобільних РЕБ зроблені нами власноручно, з урахуванням всіх особливостей застосування, з урахуванням тих діапазонів частот, що використовує ворог, адже хто як не ми про це знає щоденно, займаючись їх знищенням. І про наступну вже п'яту тисячу евакуаційних візочків, що стосуються всіх без виключення підрозділів ЗСУ. Тож долучайтеся, підтримайте цей збір. Збирали ми з вами цифри значно більші. Я впевнений, що, як завжди, ви підтримуєте наші ініціативи, і цим самим ми допоможемо великій кількості підрозділів. Триватиме збір, як завжди, близько тижня. Інформуватимемо вас щоденно про хід. Реквізити єдині, сталі, ніяких приватних звернень, ніяких змін реквізитів, ніяких особистих там переписок, таке інше. Реквізити у нас понад рік єдині, не змінювалися. Не давайте себе вести в оману аферистам, пересилаючи свої кошти на якісь альтернативні з приватних повідомлень реквізити. А <coughs> ми, в свою чергу, я обіцяю, що кошти, як завжди, будуть прозоро відзвітовані, в найкоротші терміни реалізовані ті програми, про котрі ми з вами говоримо. Човни, двигуни чекати не треба, ми замовили їх купу купенну, лише треба платити гроші. Нас не підтримують великі банки, нас не підтримує великий бізнес, нас не підтримує більшість багатомільйонних інфлюенсерів. Ми то розуміємо, з розумінням ставимося, адже у кожного є свої хлопоти і свої програми, задачі. Але і та спільнота, котра слідкує за діяльністю морської піхоти, котра слідкує і підтримує підрозділ птахів Мадяра, що розростається з кожним днем, є настільки активною і спроможною, що ті цифри, котрі ми оголошуємо, 10, 20, 30, 40 мільйонів гривень, час від часу дуже швидко, оперативно закриваються. Дуже сподіваюся, що це раз буде так само. 25 мільйонів на потреби морської піхоти 24 лютого, тиждень на збір. Всіх закликаю і гарно дякую. Мадяр завжди на зв'язку.